Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився.
Веселий день, весела днина. Вітає вас Ісус, маленька дитина. Хочу вам Боже Слово сказати, хочу з Різдвом всіх вас привітати. Може, когось в хаті вас бракує, може, хтось в хаті вас гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом на сіні всіх вас вітаю на Україні. Христос народився!
Благословіть, Отче, нам заколядувати.
Бог благословить, прошу, прошу.
Ясна зірка засвітила, всьому світу сповістила, пораділо все творіння. Увінчає Христос рождає.
Різдвяну нічку запалимо свічку і кутю поставимо з медом на столі. Діду пасениці, куки паляниці, і в молитві станемо дорослі малі. Христос народився, весь світ звеселився, вже різдвяна зірка світить на горі. Христос народився, весь світ звеселився, вже Різдвяна зірка світить на горі. Ми прийдемо хором до вашого двору, людей привітаємо ці святкові дні. Від хати до хати Бога прославляти, весело і радісно співати пісні. Дай Боже країні і нашій родині здоров'я й достатку, миру на землі. Дай Боже країні і нашій родині здоров'я й достатку, миру на землі.
Злетіла радість і на Україну, всі ми вклонилися Божому Сину. Будем його ми завжди шанувати, віру з любов'ю йому дарувати. Зраділи ми Богу, сам Бог народився, як мале дитятко пеленами вкрився. Та на Україні неспокійний час, ворог московський суне на нас, хоче нам знову кайдани дати, мову українську знов скасувати. Ти мусиш, народе, це доля твоя, знов в боротьбі єднати серця, життя віддавати за майбуття.
Сині кучугури пролягли плечі, і на землю грішну опустився вечір, опустився тихо, щоб оголосити, як у Вифлеємі народив Спаситель, а в криївці боком ні куті, ні сіна, а в селі святвечір ждуть, напевне, сина. Лише із криївки тишина довкола, лише крізь морозом У долоні коле, тільки не в цей вечір вирішив повстанець, і на мерзлу зграю схованці заставить, а мороз гарцює і рипить дорога, а на небі зорі величають Бога. І нарешті хвіртка, а за нею хата, відчиняє двері і з різдвом вас, тату, ще хотів спитати, де старенька мати, я схотів на нього штири автомати. Підійшов до сина, батько й тихо мовив.
Вибач, що так сталося, із Різдвом Христовим.
Опустився тихо, щоб оголосити, як у Вифлеємі народився Спаситель.
Чомусь так лячно стало в цю ніч мені, хоч я і не мала дитина, бо мовчки дивиться оточуючий світ на те, що ненька Україна гине. Вона ж так мало, Боже, прожила на білім світі, вільна і щаслива, і за гріхи, яких нема, кров'ю дітей своїх жорстоко заплатила.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, що країна не пропала, Україна воскресла. На різдво раненько сніжок траві Літає, а на сході України кров ся проливає, а на сході України кров ся проливає, а на небі зірка, ангели літають, а на землю від гарматів гори ся здригають, а на землю від гарматів гори ся здригають, не лиш від гарматів, а лише й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, а на небі зірка, сонечко сіяє, а на землю з наших братів кров ся проливає, а на землю з наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
А тепер, всечесний Отче, хочу побажати за те, що дозволили тут колядувати. Нехай Бог вас благословить своєю рукою, в дальшім щасті проживайте, в добрі, супокою. В кожну українську хату шлю бажання щирі. Дай, Ісусе, всім багато і сили, і віри, щоб не було в нас в народі невірних томів, щоб казали, хто б то Ірода нині одолів. Ірод лютий днесь лютує, кров невинну пролива, але серце моє чує, що іде доба нова. Браття, сестри християни, Спас родився в мирі, тож приймайте в щирім серці християнську віру і неділеньку шануйте, церкви не минайте, кожен день собі моліться, молитви читайте, бо народжений Ісусик, що родився в Вифлеємі, свої ручки простягає, всіх вас благословляє, щастя, здоров'я вам посилає, Христос ся рождає!
Славімо
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом
Вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога полився, як чоловік з пеленами у Бога полився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему й дому господарю, даруй літа щасливі, всему й дому господарю.
Радійте всі люди, бо радісна днина. Ісус народився, маленька дитина. Ісус народився у яслах на сіні. Ми щастя бажаємо всій вашій родині. Ми щастя бажаємо і доброї долі всім людям сьогодні сидячим при столі. І ангел із неба нам звістку силає, що там в Вифлеємі Христос се рождає.
Христос ся рождає.
Славімо Його!